Друзяки, всім привітос, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що така красота. Не знаю, це тільки я люблю це все діло. Чи, можливо, ще хтось є з моїх глядачів, ану напишіть свої думки. Чи любите ви ковирятися в землі? Ну, не знаю, як хто, а мабуть, більш за все це залежало від того, в якому середовищі кожен із нас ріс. Хтось каже, ви дурні, зараз класно біля хати там посадить садочок, а ще лучше засіяти травою, покосив і красота. Ну, а для мене, я думаю, якщо є земля, то вона повинна приносити якісь плоди і тим паче задоволення для тих людей, які люблять в цьому ділі поковирятися. І я, в принципі, вже чекаю. Сьогодні у нас така погода реально класна, вже зацвіли абрикоси, але завжди, як ну, цвітуть абрикоси, то завжди приморозок. На завтра трошки начебто похолодання. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Тобто бджілки літали сьогодні, та й зараз воно літають, дивлюся, а ну зараз гляну, воно там на абрикоски такі щось долітає, ну погано видно. Ну, люблю я це все діло. Так що, друзі, вже чухаються руки, хочеться завести мотоблока. Да, на душі якось кепсько. Ну, але все одно ж ми мусимо робити і працювати. І тим паче, якщо це приносить задоволення, а вигідно це чи ні, ну, я думаю, що кожен може це все діло прорахувати. От. Я думаю, що вигідно. Тому що ми не рахуємо свій труд. Ми коли щось там і купуємо, ми вважаємо тільки посадковий матеріал, там якийсь гній, якщо хтось купляє. Ну, але в нас, дякуючи господарству, є це все діло. Без гомняшки, звісно, не буде нічого. Так що от така краса. Булька повилазила. Ми тут садили, хто пам'ятає, ми восени їздили в магазин. Тут у нас скриня називається. Ну, часничку трошки посадили. Тобто так, щоб на літній період часу вистачило. Ну, а також цибульки трошки посадили. Тут посадиться огородина. Бур'ян вже так пішов, все він заходить сюди, треба обніжечок побризкати і трошки відполосувати. О, тому що, тому що заходить бур'ян на город. Так що напишіть, чи ви вже садитесь, чи не садитеся. Мені вже кортиться капець, але ще сиро на городі. Сиро, ну, я думаю, воно прийде все дуже швидко, як завжди. І це все діло в нас посадиться. І іду, йду. І люблю це все діло, як воно росте. Коли був малим, воно дуже довго росло. А зараз все бах-бах, вже треба і підгортати. Нарцисики порозцвітали. Не знаю, щось Надежда Анатоліївна з Надюшкою посадили. Щось мій абрикос, воно Шелудько, теж Надежда Анатоліївна його отпатрала. От, тюльпанчики повилазили. Ну, одним словом, весна і теплота. Тут також дівчат садочок. Отакі квіточки, отака красота. Задача зараз яка?
Е, поїхати я тільки приїхав недавно, був в Переяславі, їздив, ще раз дякую Саньки, далі вставлю відео, подивитися. Я дякую за підтримку, що допомагає мені. Набрали тирсу, я приїхав, забрав, розрахувався і все чинчинарем. Так що отак, така красота. Город, правда, біля хати дуже малий. Не знаю, що там дівчата посадили в нас у цьому. От. Також вийшли хлопці сто сорок третьої бригади. Вони просили забрати машину, допомогти поремонтувати, але треба буде її забрати сюди, бо є проблема. На Харків відігнали, кучу бабок зідрали, а машина не їде. Так що будемо планувати якось ще на Славянську поїздку, відвеземо туди Л двісті, яку ми поремонтували, і заберемо у хлопців сто сорок три. А також двадцять перший батальйон безпілотних систем потребує машинку, там в Березані хлопчина предложив боксерчика, але треба його підварити, пороги немає. Ну а так все, хто дивився і бачив, дякуючи Олегу Вікторовичу, вже крильце підфарбували, капотичок. От. Ну, для роботи вона у нас розпашоночка. Ну і зараз прокатаюся на ній, заодно змотнуся на нову почту. Так що сорт для сорок третьої бригади. Там відкрила збір дочка військовослужбовця, потім вийшли на мене і попросили машинку. Машина в забезпечення. Так що отакий у нас нісанчик буде. Так що працюємо далі. Завтра не забувайте приєдна-, прийти, приєднатися о двадцятій нуль нуль, після двадцятої нуль нуль прямий ефір. Два із призів буде таких от два оприскувачі. Дякуючи магазину запчастини на привокзальній площі братам Коцолапським. Буде у нас отакий Буковина на шістнадцять літрів. І отакий Форте, ну це самий ходовий, мабуть, дванадцятилітровий. У нас, походу, щось таке, точно не пам'ятаю, так що бризкать тараканів, жуків, вносити добриво, якщо невеличка ділянка. Та і так, в принципі, можна використовувати. Ну і отака пилочка, ще хто ще не пообрізав, там свої порядки не понаводив, ще можна трошки почергикати, хоч вже дерева пустили сок, але я думаю, у господарстві знадобиться. Star Pro. Доволі непогано, у нас двома акумуляторами. Так що приєднуйтеся завтра, приймайте участь в лотерейки. Українська пісня, якщо буде настрій, хоч його немає ніколи, але мусимо це робити, тому що по-іншому ніяк. Ну і працюємо далі. Ну а вам перегляду, як ми поїхали в Переяслав, тирса, ціна на тирсу, так далі і тому подібне. Так що всім гарного перегляду, працюємо далі. А пахне як, Саня, це просто капець.
Роман,
Тільки-тільки напиляв, ножиком настругав.
так я сидів ночами, щоб більше не настругати.
І хто це в нас такий, друзяка? Це в нас Санька, ну він у мене написаний, знаєш, як ти у мене написаний? Саня Переяслав Бересем.
Бересе.
Бересем. Це з першого нашого знайомства. Ну, а це його отприск. Такий самий Бересем, тільки Білецький. Да? Прізвище дуже таке Ізвісне, да? Я не знаю, як по-українськи буде. Відоме. Давайте не будемо мужчина там, який сховався в будці, і говорити різні речі. Так що, друзяки, дякуючи Саньки, знову бляха маю тирсу. Скоро у нас вже партія бройлера. Санька десь взяв в іншому місці. Як, Саш, нормально?
Більш-менш нормально, середній.
Ну є моменти, да?
Є моменти.
І ото що вони мені не дали, ти поняв вже, да? Так що є такі моменти, але ми будемо чекати бройлерну королеву. Все-таки бройлерна королева що?
Ну,
Що? Є порівняння?
є порівняння. Ну, понімаєш, це роси.
А, це роси?
Це, це роси, кобів немає.
Це не кобовці.
Кобів немає. Ну, з росами воно завжди ж, ти ж понімаєш, рос не такий у рості, як коб.
І що, є разнобой?
Трохи є разнобою, трохи, знаєш, на кобі менше пір'я, такий, трохи лисуватий, а це більш того.
Угу.
Ну і в партії більше курочок, чим півнів.
Ну, коротше, щось буде. Ростуть.
Буде.
Ростуть, ну не так, як, не так, як би хоч.
Ростуть, поки що по нормі йдемо нормально.
Чуєш, так а ти в Сашку не будеш це раз пропускаєш, да?
Хочу.
А будеш брати? Все-таки в королеви він хоче брати.
Хочу. Хочу, тільки не знаю куди.
Але дуже сильно хоче, да?
Хочеться взяти, а як вийде, не знаю, бо одинадцятого Коля приїде, будемо колоть поросят.
Я знаю. А що там ти щось за коптілку щось там метикував, да?
Ой, Серега, я зараз уже нічого не знаю.
Ну, а хочеться теж, да?
Тоже хочеться, ну.
Надивиться різних відосиків там на Ютубі і в Тиктоці.
Да. Показують тут, назнімають, а тоді сам думаєш і слина котиться.
Да? Слина тече. Так що так. Машинка маленька, що, що влізе, то заберем. Так що дякую Саньки, завжди він мене. Та ти мене вже, мабуть, от скільки війна, скільки ти мене і підтарюєш, да, постійно. Хтось зерно, хтось тирсу, подзвонив, каже, приїжджай. Хоч у нього і халепа сьогодні сталася, да?
Буває.
Але він каже, все, приїжджай, братан. Так що треба.
Буває, жінка за рулем це.
І по чому тут зараз тирса, бо будуть питати у Переяславі?
Ой, я не знаю, Сережа, двадцять гривень була остання ціна.
Понятно, двадцять гривень. А пшениця в Переяславі нема.
дев'ять.
Дев'ять?
дев'ять.
Та ну нафіг.
дев'ять тисяч.
Так, бачиш, які в мене підписники є. По сім тисяч мені продали.
Угу.
Так що отак. Отак і працюю.
дев'ять тисяч.
Попрошайничаю далі.
Ячмінь вісім п'ятсот.
А дешевше?
Да, ячмінь вісім п'ятсот фуражний, каже, а пшениця дев'ять тисяч. Третій клас.
Третій.
Ну, мені худобі, понімаєш, що другий, що перший, нема разу.
Да мені що третій, що другий, що перший, да? О. Усьо. Ну а тепер ще на пасажирську сідушку і цей пасажир буде йти пішки. Ну я його знімати не буду, він на мене кричить. Так що дивіться, як затрамбував пасажир машинку. Все чинчинарем, як ти там кажеш, всім миру і добра. Так що це все остається. Ну, я ж кажу, не схотів червоним їхати, бо там вирвало амортика, поняв, туди і сюди. Так що зараз розраховуємося, Саньку цілую і печу далі. А в тебе ж це, виходить, мої свині, так? Да?
Бо я кажу, да Саня має свиней не брав, а Коля каже, ти подивися відео, він ще брав здорових, і він каже, до тебе не мог доїхати, я тоді сповнив, що ти хотів більше, а в тебе була нештатна ситуація, я тобі дзвоню і кажу, бляха, або ти береш, або ти не береш.
Да, да, да.
А ти кажеш, я в долг не хочу, я кажу, так надо. І ми потім розібрались. Так виросли?
Розібрали.
Скільки, скільки кілограм десь?
Виросли, будемо різати. Я не знаю, я тобі скину.
Ну, двісті є.
Є.
Ну, то по-любому є, так, должні, должні бути не... І скільки вони в тебе?
По-любому є. одинадцятого листопада я в тебе брав.
Чи ж, а ти до мого ютуб каналу держав взагалі свиней?
Ні.
І, і бройлерів не держав?
Нічого не було. Нічого не було.
А зараз нормально?
А зараз нормально.
Підстраховочка нормальна? І таранчук є, да?
Для поддержки свинок всегда хорошо.
Свято для родини. Це саме головне. Не важно, що там скільки ви заробите, а саме головне та сковорода.
Да.
Перший день, бач, посміхається, значить, то
То саме краще.
саме краще. Так що мотивуйтеся і працюйте далі.
Коли достав.
Кажу, йому ще коптілки не вистачає.
Да.
Ну, можна пометикувати, може і зробити.
Це все з часом.
Да. Так що хай, хай студент ну, купляє помаленьку оці запчастинки головні, підключить мозги і все.
Все щас.
А будку сам зробиш.
То хочеш.
І все буде класно. Так що дякую тобі, Санька. Дякую за тирсу. Так що, та мені поки хватить, я ж кажу, я поки соломою підстеляю свиням. От бачив, щоб свині гарно росли, треба їх соломою годувати.
Ну да. І менше ячменю давай.
Солома це. <laughs> Да, самий головний інгредієнт. А, кстати, колись я отак же свинарством цікавився, то була там технологія десь чи в Данії, чи десь там за кордоном, е, провіряли конверсію свиней, які їли, ну, яким давали солому, яким не давали солому. То в тих була краща. Ті, що їли солому. Значить, що ж вони туди ще витягли?
Ну да.
Тільки що, не знаю. Так що отак, працюємо далі, друзяки. Ось така красота. Місто знову Переяслав. З розборки колесо, в тебе тирса, отак і живу.
Так і живи.
Хорошо бути циганом, да?
Да.
А ти ж теж живеш в циганському районі, да?
Ну да.
Ну, тут з циганами вирос теж.
Як цигани кажуть, комерцією зайнялися.
Комерці... Комерсанти. Так що ми комер... Так що, друзі, отакі в мене дружбани. Так що працюємо далі, я просто безмежно вдячний, тому що реально за економія часу. Його, бляха, реально просто не вистачає. А зранку встаєш, реально сьогодні взагалі не було настрою. І не можеш себе заставити щось робити. А городи, а картоплі, а рів'єри ще немає. І селектоп ще не купив для обробки, я б вже і посадив би заразу, понімаєш.
А її нема.
Але кажуть, рів'єри?
Її нема ніде. Рив'єри не найдеш.
Але кажуть, завтра що? Приморозок, так що поки подожде.
Примор.
Це нас трошки тормозить, казав Євгеній Іванович, абрикоси цвітуть. А я кажу, приморозок завтра, так що? Так а що, що, померзнуть, що? Отак. Завжди, тільки абрикоси зацвіли, завжди приморозок.
Приморозок.
Але щось буде.
Да.
Так що працюємо далі. Погнали. Євгеній Ігорович, а що це таке оце?
Запаска з Kia Sorento, я так думаю.
А чия це машина?
Машина поки ваша. Ви нам пригнали на автовикуп?
Поки наша. Так що, друзі, такий автовикуп. Це малого тачка. Так що, друзі, знову Еліт Автоклуб, місто Переяслав, розборочка. Кому треба запчастинки, будь ласочка, звертаємося.
Еліта автоклуб в Тіктоці, контролюйте ситуацію, а колесо для Шелудька, для кішки, для військових безкоштовно.
Чим зможемо, тим поможемо.
Да, вимагали, звісно, сало, але сало сьогодні не взяв, каже, ладно, ми тебе на список поставимо. А також не забувайте, в них є така класна функція, акція, а там вона не відбувається, називається Junkyard.
Джанкяр. Там уже додали автомобілі.
Ну, я не буду туди поки йти, але за тисячу гривень все, що можете винести в своїх руках, можете придбати. Тобто ви скручуєте, знімаєте і на себе все це діло вішаєте і виносите. Реально бачив класні речі, виносили газовий балон, який стоїть немало грошей.
І проводки тисяч на десять.
Проводки, двері там із шкодів, бачив, виносили. Так що, е, хто не лінується і кому треба запчастини, приїжджайте. От туди за тисячу гривень, я думаю, можна винести навіть на собі, навіть на чернет, якщо здати, то можна заробити. Так що Еліта Автоклуб, не забудьте підписатися, TikTok, Євгеній Ігорович, місто Переяслав.
сто процентів.
Ну, а також працює автовикуп і продаж автомобілів, і також можна обмін з доплатою, предоплатою, чи як воно там називається.
І продаж автомобілів. Супер. Да, да. Доплати в нашу сторону йде.
Ну, як не буде в мене роботи, я прийду до тебе, буду тіктоки знімати.
Давай, давай.
Так що, друзяки, отак, місто Переяслав. Працюють пацани, є багато тачок на вибір, реально до хрена. І є воно такий бусик, хотів Шелудько забрати, але немає бабла. Віварик. Всього на всього, скільки там? Чотири штуки, да?
Чотири.
Чотири косаря, українська реєстрація з переоформленням. Правильно? Так що все чинчинарем.
Да, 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 звичайно.
Так що працюємо далі. Дякую, хлопці. Друзяки, вечір в хату. Кажу так, як наче я отсидів год двадцять, да? Ну то таке, мені так було приємно. Так що, друзяки, хто пам'ятає цю тачку, ну, я думаю, що люди мало хто пам'ятає, але мої підписники точно пам'ятають. І пам'ятають. Ти хіба тоді така була борода здорова?
Ні, тоді не було ще такого.
Тоді ще не було такої бороди. І тоді ми, дякуючи Танюшки, дружині Мішкіні, організували тачку всі разом і приїжджали, і передавали, і заодно й дружину тоді привезли. От, ну але, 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 треба отака була будка.
Да.
І оказується, вона в нас є. Так що ні, взагалі ти їхав по кришку. Так що звітуюся, знову впарив військовим кунга. От, за бешені бабки, каже, чуєш, а що з мене? Я кажу, Міша, ну ти починаєш мене розстроювати. Всі гроші, які є. Так що кунга не продали, кунга віддали. Будемо надіятися, що він буде виконувати якусь роботу. А тачка, в принципі, як поки тут спілкувалися, якась хвилинка була, бо відкручували одну штучку, дрючку, то каже, і на дисках вже колеса не її, коротше. Вже виїжджала вона, бідолажна ця тачка, вже й переламалася, ремонтували.
Та вже по якому разу.
Скільки вже раз ремонтували? Як швидко, чітко виходить ходова і остальне із строю.
Ходову вже разів чотири робили.
Разів чотири ресори міняли вже, я знаю.
Разів чотири. Ресори вже міняли д- Раз, дві, дві штуки вже.
Дво, дво, дві штуки, тому що тоді кум дзвонив, я кажу, ну якщо що, то на, ну, щось примудруємо, коли він мені відписався, чи він нарішав, чи хтось нарішав.
Дві, два, дві штуки міняв. Да, да, дві штуки.
Так що отак ламаються тачки на передовій. <laughs> Мені понравився твій вислів, я його казати не буду, на рахунок далі. Так що лети додому, Танюхи, привіт, це донечки в твої день народження, да?
Дякую. Да.
Сьогодні?
Да, завтра буде.
Завтра буде. Ну, наперед не будемо вітати, але ми батька вітаємо, що він на цій землі. І завтра він вже передасть привітання своїй донечці і подякує, подякуємо їй. Їй, вірніше, побажаємо терпіння, наснаги, бляха, і мирного неба завдяки таким батькам.
Дякую, Сергію.
Так що, красавчик, я тебе обіймаю.
Дякую. Дякую.
Це ще один командир, коротше, ребята.
Дякую.
Це ще один командир, який ніхрена не робить, який переживає за своїх пацанів. Я кажу, і мене Бог якось мене зводить з такими командирами, які заїжджають, виїжджають з пацанами. Ну, тобто такі, як і всі. Як я сьогодні до одного дзвоню, він каже, та я просто солдат. Я кажу, та я чую, що ти не солдат. Він каже, ну як? Ну я солдат, я такий, як усі, я з усіма. А він також командир такий, як і ти. Так що Танюшки і куму привіт, трошки щось нервуюся, не знаю.
Дякую.
Ми, медвідь.
Та я сам нервуюся, чесно.
Андрій, а, а, Назар, відкривай ворота, все, відпускаємо. Лети, всім привіт.
Да, дякую.
Все, ще раз тебе обняв.
Дякую. Все ще раз. Да. Дякую.
Отак, все.
Дякую.
Дуже люблю, коли до мене заїжджають.
Дякую. Дякую.
Не завжди, звісно, маю можливість закрити ті чи інші питання. Але, я ж кажу, є ще команди, дякуючи таким, як Олексій, кум його. Респект йому і подяка. Так що працюємо далі. Тоді щасливенько. Будку, правда, на ремень прицепили. Я думаю, що вже додому прилетять, там якусь хвилинку знайдуть, треба просто дирочки посверлити. Бо теж пацани якісь приїжджали, в мене кріплення є, але вон не оцей.
Там можна напряму можна ж зробити його дай.
Да, так що ще одна молодь приїхала. Виконали поставлену задачу. Скільки Шелудько з дерева зарез?
Виконали все.
Яка Женя Остапенко, сто сорок, сто сорок тисяч.
Всі гроші, що є.
Я кажу, як будете їхати вдруг в сторону Шегині, в сторону границі, а там якось називається, да, посілок оцей, да, і там купа, купа всяких американських тачок.
Там перед Шегинями є село.
І коли ти їдеш, оттуда йдуть куча лафетів. Йдуть по три, по чотири, по дві тачки. От якщо будете їхати туди, то тоді з вас могорич. А поки ви їхали хлопцям по запчастини і вирішували питання для наших З С У, так що вам респект і повага, тому що якби не ви, то прийшлося комусь такому, як ми. От і все. А нас небагато і нас не подолати. Так що вам респект, лафета на базі, обидві сьогодні на базі. Так що, так що працюємо далі.
Все дома, все дома вже.
Буде, я ж кажу, буде, будуть у нас запитання, прохання, ми знаємо, куди звернутися.
Без...
Ми будемо знати, що вже є спринтер і що ви поїдете, а вдруг нам, у нас не вийде. О, так що, ні, ну,
Ні, у нас є чуть більше ще п'ятитонник.
То теж є дуже добре. Ну, нас більш така тачка устраює, тому що буває одна ще й та його корч зараз трошки на приколі, і буває, треба два, дві, дві машини.
Це ж не проблема.
Ну, але то таке. Я колись одному сказав нашому березанському підприємцю, в якого дуже багато машин спринтерів, а він каже, це ще було в началі війни, коли треба було їхати на П П Д до наших пацанів, які з Т Р О забрали. Ну, туди, поняв?
Ну, ну.
А він каже, а скільки мені за рейс заплатять? А я кажу, ну я не знаю.
М.
Я ще тоді не їздив, поняв? Я перші рази поїхав.
Ой, а нельзя просто так на солярці з'їздити?
Ні, ні, не, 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 не получай.
Треба заплатити за рейс.
А тим хлопцям, що вмирають, багато виходить?
Да, так що, ну, що я можу сказати? Я ж кажу, Мішка, він, кстати, пішов, він, я не пам'ятаю, хто він по спеціальності, ну дуже така освічена людина, і в нього вища освіта, і він командир.
Маса, маса хлопців, які гинуть, які вже.
Але... І це сто п'ятдесят перша бригада, яка одна із тих, яка, ну, бля, ну що я можу казати? Не хочу про це говорити. Для цього є в нас вищі інстанції, аналітики, а, да.
Е, Вони умніші, в них голова більше, вони рішають.
А ми просто спілкуємося напряму з тими, хто безпосередньо там був.
Да. Ми спілкуємося з людьми, а вони трохи вище ж на голову вони думають більше.
Да, ну ти попробуй щось сказати не те, що треба, розумієш?
Да. Їм люди ніхто.
Ти вже будеш сразу пособником Кремля, якщо ти щось скажеш не так. Але ми спілкуємося, знаємо реалії життя. Хочеться, я ж кажу, в суботу не співати, а просто криком кричать. Але ми мусимо робити, і... тому що треба кошти собирати. Скоро без трусів буду танцювати, аби тільки щось собирати. Так що дякую вам, дякую всім, так що працюємо далі. Звертайтеся, Кольчо. Так що, поки їде, поки...
Звертайтеся, надо звертайтеся. Олег знає йому.
Ну, не будемо напрягати, ну все може бути. От бувають моменти, поїхали, да, туди, а не було, ну, щось так в голові, знаєш, не зметикуєш, і треба було машину поїхати забрати. І він один тут остався. І поїхав. А зараз ми вже трошки включимо свої мозги і на крайняк, а потім вже підстрахували, поїхали. Так що це дуже важливо, що в нас ем, нові локації появляються. Так.
Можна все було б желання.
Да, ну ми не завжди знаємо, хто в цій громаді чим займається.
Ну, так я ж Олегу скільки раз сказав.
Ну, то Олег Вікторович.
Я йому то резиною запхну йому машину передавай, то ще щось було.
Було. Ну я, я ж кажу, я сильно не цю.
Я не один раз говорив.
Я ж кажу, от для оце в мене це я штука, да, от така, телефон.
Мгм.
От я якщо там що, я вже оба спомню. І от те, що написано пером, не вирубать топором, те, що ти знімеш, теж воно остається в пам'яті.
Остається.
Так що це історія, це я знаю, я вже знаю.
Ми по сусідству живемо, нам бігати тут недалеко.
Ну я ж не знаю, хто чим займається. Понимаєш, тепер я буду знати, що є в нас люди, е, лю-, люди, що в нас є люди, <laughs> все просто. Так що все, дякую.
Да, нормально, всі українці.
Про... Да. Ну, є багато і пі, ті, що як казали, е, да, скільки за рейс.
Не, не без цього.
Да.
Даже, даже не, не хочу це вспоминати.
Ні, і хл-, серед хлопців є різні, ну але ну, це людський фактор. Всі ми люди, всі ми чоловіки. Так що, сонечко, конечно, конечно.
В будь-якій державі є. Різні, да.
Просто там законодавство трошки різне
Але в основному
Інше.
і, і відповідальність інша, да.
Там їм легше.
А в нас тільки щось наказують
народ у нас непоганий. Якби трошки
сірого.
Я в службі з дві тисячі тринадцятого года.
керівництво.
Це ж ти в М Ч С, да?
Да.
Да.
То оці накази, оця служба, це.
Але ж му...
Начальство такі буває накази дає, які, розумієш, якщо може бути один боєць і двадцять начальників, що ти зробиш? Нічого.
нічого не зробиш. Ну, але мусиш терпіти, і комусь це треба робити.
Це життя. По-другому не буде ніяк.
Так що, так що так.
Що тоді, погнали?
Погнали. Дякую вам, зараз відкриваю.
Да.
Або розвертайтеся, або, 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 або відкрию.
Та різниця немає.
Да.
Можуть крутити.
Не можете крутнутися, щоб я вже їх не відкривав.
Ну, щоб вже не дергати.
Куди заїхали, туди й виїжджайте.
Да.
Отак буде правильніше.